Всім привіт!
Всім привіт!
З вами знову Юля.
І Марина, і ви на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні ми вас беремо знову на огляд пляжу.
Ми приїхали на пляж, він начебто називався Южний Несебр, но, як виявилось, це просто Несебр пляж. Тут є е, прикольний The White Bar. Е, дівчинка знайома про нього розповіла, і ми приїхали подивитися, як тут і що тут. І сьогодні ми орендували не просто лежаки, а
Кроваті, ліжка чи ліжка.
кроваті бунгало.
Я тут трошки підзняла, як це все тут виглядає.
Да, покажемо.
Тут є зона з ліжками, є зона з такими звичайними лежаками. І є зона, де можна зі своїми парасольками самостійно розміщуватися.
Да, зараз походимо, подивимося, що тут є цікавого. Ми ще так особо нічого не подивилися.
Ми приїхали сюди е, десь в вісім тридцять, ми тут були, да?
Да.
Е, тут є безплатна парковка. Зараз ви бачите, як вона виглядає. Там о восьмій тридцять було дуже багато місць.
Дуже велика.
Ми знайшли навіть місце в тіньку. Також, наскільки я розумію, сюди можна якось дістатися автобусом, який ходить з сонячного берега, але ну, ми поки ще не освоїли цей вид транспорту.
Ну, поки що, мені здається, тут прям непогано. І море наче чистіше.
Да, зараз покажемо вам, як тут море, наче немає цих якихось жуков, нема медуз, і людей наче не дуже багато.
Ну, наче непогано. В вільній зоні вже людей багато. Зараз поки що на цих кроватях і шезлонгах майже нікого немає. Але в вільній зоні ми бачили, прям, як люди йдуть своїми парасольками, своїми, як оці, да, шезлонги, тому там уже дуже багато людей.
Стільчиками, шезлонги.
Зараз покажемо вам.
Да, тому залишайтесь з нами. Може, щось розкажемо по цінам. Кстати, по цінам. Отакі, таке ліжко п'ятдесят лев.
Да.
По скільки коштують ці штуки, поки не ясно.
А, звичайні по вісім лев, вісім, вісім і дев'ять. Це скільки виходить? шістнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять за два лежака і парасольку.
двадцять п'ять. Да, але треба враховувати, що оця штука, вона в неї немає такої тіні, якихось шторок.
Якщо я правильно зрозуміла.
Тому, ну, тут уже кому як подобається.
Ну, побачимо, як ми переживемо.
Да, ну ми вже собі взяли, поэтому будемо страдати, <laughs> терпіть і наслаждатися одновременно. <laughs> Да. Залишайтесь з нами.
З тої сторони дуже багато людей.
Так, ось оці ліжачки, кроватки. Є така.
Є смітнички, воно, дивись, панкейки ікс ікс ель продаються.
Що, може, що то покушаємо?
Я думаю, що в The White Bar треба буде сходити, коли стане жарко сильно.
Ось цей The White Bar.
Лягти отам, поняла, в тіні, на кроваті теж, но в тіні. І типу взяти що-нибудь, і там можна буде переждати, поки буде, ти поняла.
Так, ось ці смітнички.
Просто можна взяти.
Ось эти ціни.
А, вісім, вісім і вісім.
Да. двадцять чотири лева.
двадцять чотири. Ну, матрас не зрозуміло, мабуть, немає. Дивись, морозиво. Потім побачимо, візьмемо ключики, покажемо.
Туалет, який там всередині, да. Ось там паркінг, і отак от по дорожці тут одразу цей White Bar, і там море. Пішли до моря, дійдемо, покажемо море трошки. І з моря покажемо
А що тою стороною, там буде хорошо видно.
фрізону.
Ось, о, бачиш, як прикольно в тіні?
Я боюсь, що ці місця також будуть зайняті.
М?
Окремо зонтички.
О, тут теж якийсь цей.
Тоже якийсь бар зі своїми этими лежаками. Да, ну на фрізоні, звісно, прям людішок сильно побільше. Пішли до моря сходимо. Юля вже покупалась, море хороше. Юля, море хороше.
Дуже хороше.
Але
Мілко, тепло і зараз достатньо чисто. Ну, може, ще дев'ять ранку.
да, я, я ще поки не настроїлась, бо я настраювала мікрофони. Як ви бачите, на нас їх нема, бо я забула дуже важливий шнурочок.
Свободна зона. Написано.
Вон там. Так, ось море. Дивіться, ніякі водорослі не плавають, медуз нема. Людішки плавають. Ось там, ось тут ви бачите цей е, Несебр, старий град, з якого в нас також є огляд. Ну, які там ракушки красиві.
Зелений прапорець. Можна купатися.
Да, і є навіть рятівнички.
І ось там далі вже закінчується. Наверху щось також є, там якийсь, мабуть, кемпінг. І там аж отуди простягається ще пляж.
А отам, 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 не знаю, чи за горою, чи просто з краю, написано нудистський пляж.
А от ось я тут розумію, що це кемпінг.
Кемпінг, да, там далі.
А мабуть, десь чи під горою, чи за горою, вони ж зазвичай так ховаються.
Да.
Ну, такий от пляж. Якщо ще щось у нас тут цікаве буде, я думаю, ми вам точно-точно покажемо. Ми замовили собі з Юлією по коктейлю.
Апероль.
Куба Лібре. Скільки в тебе стоїть? дванадцять п'ятдесят. А в мене одинадцять. Неплохо, а в тебе як?
Дуже смачно.
Дуже смачно, прям настоящий апероль.
Угу. Ну, прям, прям.
У мене теж нормально, пойдет.
Ну. Сніми, сніми.
Я б його не трогала. А, тут не одна кабінка.
Да.
Давай закриємося. Так, отакий туалет. Тут по ключику можна всередині закритися, щоб до вас ніхто чужий не прийшов. Но саме шикарне, це подивіться, які тут веселі ці кришечки від унітазу. І є стульчик для ожидаючих. Дуже красиво, на самом деле, прям прилично. Ну, він безплатний, якщо ви тут щось, щось заказали.
Угу.
Юлія, як тобі туалет?
Мені інтересно, а куди ходять інші люди?
В море?
Я розстроєна.
Юля і Цезарь.
Ти перевернуть?
Це я бачу.
Ну, виглядить поки що як Цезарь. Все хорошо.
Съедобно?
Угу.
Вкусно?
Угу.
Просто філе. З помідорами і сиром.
А пюре наче пакетироване. Ну, в целом неплохо. На фоні місія проект красиво йде.
Ага.
Піднявся вітер, якщо ви нас не чуєте, це нормально.
Напишеш слова.
Помінявся флажок з зеленого на жовтий. І рятувальники бігають і всіх достають з води, хто з кругами.
Вітер став сильніший. Через це і хвилі наче трохи більші. Але прикольно, море тепле.
Да, море класне, трохи намило е, цих водорослів якихось.
Трохи я хотіла знайти помитися де, але нема.
Да, поперла мене по гарячому піску Юля, наче в неї совісті нема. Ми втаранились в людей, бо вони не вміють нікого обходити. Назад вертаємося по морю, бо мої п'ятки сказали до побачення. Немає безкоштовного душа, є тільки роздівалка одна безкоштовна.
Ну, ми, кстати, мінус, що не вистачає, ти платиш такі великі гроші, там п'ятдесят лев за цю кровать. По факту можна було б там, де туалет, зробити ще якийсь такий рядом маленький душик, типа тропічний, вуличний, да.
Хоча б вуличний.
Ну, тобто змити себе сіль. Все.
Да.
Ну, там далі я вже подивилася, це попід горою там, нудистський пляж, там точно душа нема.
Нудистський пляж. Но зато є зрелище. Пішли сходимо в эти, в палачинки, може щось купимо.
А.
Ми взяли з нутеллою.
М?
Будеш дегустацію робити?
М. Нутелли багато.
Ти вже обмазалася.
Волоси?
Ні, лице. Ну, або трешся, в мене салфетки є.
Прикольно їсти отак от.
Як велику шаурму.
Угу. Ну що, ми вже повернулися і готові трошки з вами поділитись своїми враженнями про Южен пляж Несебр.
Так.
Що ти скажеш? Тобі сподобалось?
Ой, мені сподобалося, я так наплавалась. В цілому я могла б там іще, мабуть, і до семи вечора сидіти, але ну, прям треба з собою холодосик брати з водичкою, з, з їдою.
І ще баклажечку з водичкою, щоб ополаскуватися.
Да, тому що там ми...
Мені не вистачало душа. Ну, типу, класно плавать, море тепле, чисте, але дуже сильно в якийсь Період хотіла змити з себе сіль, а ну, типу, душа немає. І ще така грустна історія вам про... Там була така переодівалка, і я думала, що піду переодягнуся. Підходжу туди і розумію, що спочатку, типу, вокруг просто калюшки. Я така, ну, калюшки, ладно. А коли я побачила, що всередині просто величезна куча, ну, то есть, понятно, хтось туди зайшов і вирішив зробити з переодівалки туалет. І я поняла, що ці калюшки вокруг — це не просто калюшки.
Поэтому ми переодівались біля машини, бо, ну, ти солений, мокрий і не хочеться якось так.
Да.
Это, да. Але в цілому прикольно.
І загалом прикольний пляж, багато людей приїжджають з усім своїм. Незручно те, що немає туалета, ми не знайшли туалет, типу, якийсь громадський, щоб заплатити навіть за нього.
Окрім, окрім того, що в кафе, а в кафе він уже до вечора, до п'ятої години вже там почав вмирати, да?
Немає. Е, ну, так, і він на ключику, тобто, якщо щось замовляєте, то тоді можна.
Ну, або якщо ви орендуєте оце ліжко, то тоді...
Да, ну, дешевше просто, як, якщо що, щось купити, але ну, все одно, якось так. Але загалом пляж прикольний, туди варто, мабуть, приїхати, е, хоча б один раз зняти оцей, цю кровать.
Да, да, отаке відчуття прикольне. Ну і
І, до речі, я думала, що буде дуже сильно жарко, але в цьому шатрі було досить так нормально.
нормально.
З приводу кафе. Ми е, їли якраз в цьому The White Bar, е, від якого і орендували ці кроваті.
Тут геолокація, да.
А, там їжі в нашій багато. Там і паста, і піца, і різотто, і основне.
І меню зараз ви бачите, я його підзняла, да.
Да.
Але проблема в тому, не жахливі, але є нюанси.
Ціни теж, ну, типу, нормальні.
Мені принесли брудний стакан, він прям був з айраном внутрі, там ще недомитий. Його то замінили, але
У мене, до речі, вилка була, типу, знаєш, якось буває, що вилка колиться, ну, наче щось, типу, не знаю, цепляється железо, ну, якась трохи спорчена.
якась порчена вилка.
Плюс пиво є в меню Хайнекен нуль три нуль п'ять, замовила я нуль п'ять, а принесли стакан нуль чотири.
Да, ви там можете зараз бачити все.
Ну, це дуже якось було трохи дивно. Ну, типу, напишіть, що у вас Хайнекен є лише нуль чотири, і ось одна, типу, ціна.
Да, і платите ви як за нуль п'ять, а приносять вам нуль чотири.
Ну, якось, типу, так. Загалом лимонад був смачний, Цезарь непоганий був. Що ще? А, і дуже смачна піца.
Ну і моя їжа теж була смачна, там курка з этим, кота ще покормила. В цілому непогано, але, не знаю, я, я б реально орендувала б це ліжко і взяла б з собою їди, отак, щоб
Просто побільше, якщо не цілий день, брати, типу, прям побільше їжі. Ми ще спробували оці е, млинці, да, з нутеллою.
паланічки, да.
Вони теж, до речі, непогані, такі дуже солодкі, звісно, але ну, ми самі взяли з нутеллою.
Ну, мені кажеться, якщо ти, да, з чимось би, ну, з якимсь кофійком чи з водичкою.
Там, там прям так, ну, Зразу мені здалося, що не дуже, бо він бере таку мочалочку, яка лежала на цьому, протирає цю штучку, виливає це тісто, гроші бере цими ж руками, потім маже, завертає.
Ну, воно там все так, це ж Болгарія.
Але, ну, типу, нічого, нормально.
Але пляж, сам пляж і оці лежаки ліжка ми рекомендуємо. Нам дуже сподобалося, і, можливо, ми ще раз туди якось з'їздимо.
Або навіть, якщо не ліжка, просто навіть приїхати або зі своїм, або орендувати звичайні оці шезлонги, теж можна.
Шезлонги, так, але ну по факту ти будеш з ним дуже крутитися, бо там... А ще прикольно, що можна орендувати тільки зонтик і своє знизу постелити.
Оце дуже зручно.
Оце... Але тоді туалета в тебе не буде. Придеться щось заказувати в кафе.
Взяв каву, взяв одну каву, зберіг чек, заплатив і ходиш, береш собі ключ.
Ну, хіба, хіба що, хіба що.
Ось я, типа, замовляв. Ніхто тобі тоді не відмовить.
Отаке. Тому, да, дякую, що були сьогодні з нами, з нашим маленьким оглядом на пляж.
Пишіть ще нам якісь цікаві місця.
Да, якщо ми ще якісь цікаві місця знайдемо, ми вам покажемо. Вибачте вже за такий ракурс, бо я десь палку запхала на дно сумки, цю палку-снімалку.
Поділимось з вами.
<laughs> Тому, да.
Це ми побігли змивати себе сіль.
Всім пока!